Скільки коштує ось такий красивий санвузол? Давайте пройдемося з вами по цінах. Тумба під умивальник та пенал над інсталяцією індивідуального виготовлення і їх ціна. Умивальник та чорний матовий змішувач – ціна. Тримач для рушничків – ціна. Дзеркало красиве таке з підсвіткою – ціна. І електросушарка для рушничків. Підвісне біде з чорним матовим змішувачем та інсталяцією, ціна разом. Підвісний унітаз з клавішою зливу та інсталяцією, ціна. Ось така красива душова перегородка і її ціна. Душова система, а також душовий трап. Ціна разом. Ще у нас з іншого боку є ось такі красиві три гачки для рушничків. І ціна. На підлозі та на стінах у нас керамограніт двох видів, світліший та темніший. Ціна разом за цей санвузол у нас. Ну а загальна ціна всіх деталей, які ми вам назвали, буде зараз ось тут. Як ви думаєте, дорого це чи дешево? Пишіть у коментарях.